Доброго ранку, любі мої діти, шановні дорослі! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми розглянемо тему «Як здобути козацьке здоров'я» та познайомимося із словом «енергія». А почнемо, як завжди, із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць розпочався, яке сьогодні число, який день тижня? Перевіримо, сьогодні вівторок, перше жовтня. Отже, розпочався новий місяць, жовтень, другий місяць осені. Тепер поговоримо про погоду. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Яка температура повітря? Чи були сьогодні вранці опади? Пригадай. Згадаємо гімн України. Пригадаємо, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Пам'ятаєм, що ми браття козацького роду. А як ви розумієте ці слова? Ми браття козацького роду. Це значить, що пращурами нашими були козаки. Ми з вами вже кілька разів говорили про козаків і сьогодні продовжимо. Козаки, погляньте на світлину, мали міцне здоров'я і силу. Вони мали високу витривалість, міцну статуру і неабияку спритність, тому що загартовували своє тіло та багато тренувались. Вони ще змалечку, молоді козачата, постійно вдосконалювали свої навички в іграх та змаганнях. Подивіться, будь ласка, ще малесенькими їх дідусі та тата вчили їздити верхи, так, та навчали бойовим мистецтвам.
Отже, вони змалечку вже вивчали бойові мистецтва. Вони каталися верхи на конях і вміли багато-багато інших справ робити. Допомагали по господарству, пахли, пасли домашню худобу, домашніх свійських качок, гусей, курей. Ну, а тепер розглянь малюночки та обери те, що ти також вже вмієш робити. От, наприклад, готувати. Чи можеш ти собі щось приготувати або допомогти мамі? Можливо, вмієш грати на якомусь музичному інструменті? Може, вже завзято плаваєш? А чи вмієш ти кататися на велосипеді? А танцювати? А в футбол вже граєш? Можливо, вмієш скакати на скакалці? Доповни зараз, будь ласка, перелік, постав відео на паузу та доповни, що ще ти вмієш робити. Ми з вами, дітки, постійно витрачаємо енергію. Коли бігаємо, працюємо, малюємо, граємо в футбол, так? Чи навіть спимо. На все це витрачається енергія. Що ж це таке енергія? Це здатність тіла виконувати будь-яку роботу. Тож, коли ми кажемо, ой, немає сил нічого робити, піду відпочину, так? Це значить, що? Що мало або немає енергії. А звідки ж ми отримуємо енергію? Подивіться, вже підказочка є на екрані. Від сонця, від споживання їжі, овочів та фруктів, корисної їжі, каш, наприклад. А ще, щоб отримувати енергію, обов'язково треба пити воду. Отже, сонце дає нам необхідну енергію. Коли ми їмо, то теж отримуємо енергію для життя.
Потреба в енергії є щоденною. І щоб мати багато енергії та сили, потрібно бути здоровими. Коли ми хворіємо, то не можемо робити все, що нам подобається, так? Коли ви захворіли, вже не так і гратися хочеться, і гуляти не хочеться, бо немає сил, а значить, немає енергії. Запам'ятайте, нам щодня потрібна енергія, а для того, щоб мати її багато, потрібно бути здоровим. Погляньте, будь ласка, на ці світлини та назвіть корисні звички, які допомагають бути здоровими. Що ми можемо сказати про цю звичку? Це корисне, збалансоване харчування. Та ще й подивіться, як виделка з ложкою, вони нам нагадують циферблат годинника. Це значить, що треба слідкувати за розпорядком дня. Не пропускати сніданок, чи вечерю, чи полуденок, чи обід. Друге. Що це за корисна звичка? Це ранкова зарядка. А це? А це гігієнічні процедури. Хлопчик пішов у душ, так? Здорове тіло має бути чистим. Обов'язково треба чистити зубки, щоб бути здоровими, і щоб зуби були здорові. Мити руки. Пам'ятаєте, коли обов'язково мити руки? Після прогулянки, після відвідання туалету, перед їжею або якщо ви гралися із тваринками. Так, а це що, про що нам говорить? Що треба слідкувати теж за розпорядком, треба вчасно лягати спати і вчасно просинатися, щоб організм відпочив.